Дітки, доброго ранку! Доброго ранку, шановні дорослі! Я дуже рада вас всіх вітати. Я сьогодні, дітки, запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І я вам пропоную послухати дуже-дуже цікаву казочку, так, дітки? А ви уважно слухайте, бо ми будемо відповідати на запитання. Казка називається «Про курчатко, яке шукало кращий дім». Жило було в одному затишному курнику маленьке курчатко на ім'я Жовтик. У нього була турботлива мама квочка, багато братів і сестер, тепла соломка під лапками та мисочка з пшоном. Але одного ранку Жовтик сидів на порозі курника і мріяв. От якби я знайшов найкращий дім у світі, може, десь є місце ще краще, ніж тут. І вирішив він вирушати у подорож. Перша зупинка – ставок. Жовтик побіг через подвір'я і вийшов до ставка. Там плавали каченята. «Я хочу жити у вас. У вас стільки води», – радісно сказав курчатко. А каченята відповідали: «Спробуй поплавати з нами». Жовтик ступив у воду і хлюп, лапки роз'їхалися, він почав тонути. «Ой-ой-ой, рятуйте!» – запищав він. Каченята швидко витягли його на берег. «Мабуть, вода – це не для мене», – засмутився жовтик і пішов далі. Друга зупинка – ліс. За подвір'ям починався ліс. Там бігала білочка. «Я хочу жити у твоєму дуплі. У тебе так високо і красиво», – захоплено вигукнув жовтик. Білочка люб'язно запросила його. «Лізь по дереву, якщо зможеш». Жовтик спробував, але його маленькі лапки ковзали по корі, і він ледь не впав. «Ой, це надто високо для мене», – злякано писнув він. Білочка засміялася. «Тобі краще там, де ти народився, курчатко». На полі жовтик зустрів мишу. «Я хочу жити у твоїй нірці, там темно і затишно». Мишка провела його всередину, але там було тісно, холодно і пахло сирістю. «Фу, зовсім не подобається», – скривився жовтик і вискочив назовні. Втомлений, брудний і голодний жовтик повернувся до свого курника. Мама квочка ніжно його обнімала крилами. «Де ти був, мій непосидючий малюк?» Жовтик розплакався. «Я шукав кращий дім, але зрозумів, що найкраще місце – це тут, з тобою і моїми братиками та сестричками». Мама посміхнулася. «Запам'ятай, синочку, де б ти не був, свій дім завжди найкращий, бо там тебе люблять і чекають».
Жовтик щасливо заснув у теплій соломці, а з того дня більше ніколи не хотів тікати. Дітки, яка мораль казки? Де б ти не був, найкраще місце у світі – це твій дім, бо там твоє серце і любов твоїх рідних. Дітки, про кого казочка? Так, про курчатко, якого як звали, дітки? Ну-ка, нагадайте мені, як його звали? Жовтик. Він жив у курнику, так, зі своєю сім'єю, але вирішив пошукати найкращого діма, да, у світі і вирішив у подорож. Яка в нього була перша зупинка? Так, ставок, він там зустрів каченятка. Далі друга зупинка – ліс, вірно. Там кого він зустрів? Білочку. Третя зупинка – поле. І кого він там зустрів? Так, мишку. Дітки, що зрозумів наш Жовтик? Так, він зрозумів, що найкраще місце – це зі своїми братиками, сестричками, з мамою. Це своя рідна домівка.